Вертикально зсувна автоматична система скління Гільйотина в Дніпрі та області з монтажем під ключ.
Призначена для скління сезонних майданчиків ресторанів, кафе, піцерії, барів, альтанок, терас і веранд приватних будинків. Уже в базовому варіанті закладена функція огородження приміщення у відкритому положенні. Тож власникам закладів чи приватного будинку не треба витрачати додаткові кошти для виготовлення огорожуючих споруд у нижній частині прорізу. Скляні панелі системи Гільйотина пересуваються у вертикальній площині отвору за допомогою вбудованого електроприводу. Керування системою відбувається з пульта залежно від обраного пульта і кількості засклених прорізів. Пересування стулок може здійснюватися для кожного прорізу окремо, так і до 5 прорізів одночасно. Залишайте заявку на сайті зараз або телефонуйте та отримайте безкоштовний виїзд замірника.